Ой, народ, насищений сьогодні був день. Вже скільки там. <clears throat> Сім вечора, роботи перероблено, просто жахи. Скільки сої перемаслачено. Подписчики приїжджали сьогодні чоловік десять. Хтось чуть-чуть брав, хтось багато брав, хтось ковшами брав, хтось віяну. Коротше, сьогодні сої перек- перекалашматили. Це просто жахи. <coughs> Ну нічого, якоби, як то говориться, заморені, але, але задоволені. Так що по сої, поки ми ще цим займаємося, поки в нас є на це все время, звертайтеся. Ну, сьогодні, понятно, що відео, як ви вже поняли, не про сою, а про, як то говориться, розпаківку. Їде дракон новий. В целофані, як то говориться. Десь воно там он в зеркалі, дивіться. Мигалочки, всі діла. Їде він, естественно, не мені, в мене і так хватає драконів, а їде він Колі. Так що Коля тепер у нас буде на новому тракторі. І я йому, знаєте, як не то, що там прям і прямо говорив, що Коля, скоро буде щось у вас неймовірне. А так, намікнув, кажу, Коля, щось буде страшне. Та кажу, та кажу, побачите. Подивимося на реакцію, чи зрадіє чоловік, чи не зрадіє. Так що ми поки, поки веду машину до місця призначення. Не забудьте поставити лайкос, кому не западло. Кому не жалко, як то говориться, кому нравиться такий контент. Буду щиро вдячний. Ну, далі на базі вже включимося, продовжимо, не перемикайтеся. А ну, Коля, кажіть ваші емоції, поки, поки ще трактор заїжджає.
Це не трактора, машина.
Ви в шокі?
Ну да.
Ну, машина то да. Щас буде діло. Щас як з'їдете, як покайфуєте, скажете, все, на М Т З більше не сяду. Оце монстр. Такий немаленький, Коля. <laughs>
Так він ще більший, ніж цей, ніж Мойсей.
Ну так я ж вам казав, що буде вас щось величезне очікувати. Грандіозне. Та ти що, ти що?
Телефон вийшов собі.
А що такий вид борзий, да?
Ага. Не влізе на сидів.
О, зато маса є, це вже хорошо. Вас знімати можна?
Добре.
<laughs> Доброго дня.
Добрий день.
Ви оперативно прилетіли.
Ну, могли швидше, але дорога.
Обалдеть. Одним словом. Ну, я думаю, що сьогодні ми тільки згрузимо, а вже огляд будемо робити пізніше. Завтра. Якщо сьогодні не нап'ємося, да, Коля?
Ну да. <laughs>
Так, ну що, народ, в процесі включився. Зараз ось будемо відчіпляти троси. І далі буде. Ну що, зараз буде перший пуск на Полтавщині, як то говориться, да? Попросили чоловіка з'їхати, бо стрьомно. Він широкий. Бачите, ще чуть підвисає, можна промазати. А ну-ка, як працює шість циліндрів. Треба вспомнити, да? <laughs> Треба вспомнити.
Та то кожен трактор я пам'ятаю, то я не знаю, що пам'ятаю, все написано, все, на- все намальовано.
Красота. Поки що. Все виглядає, мені подобається, емоції зашкалюють. О! Оце мощ, Коля! Як, блін, КамАЗ, йомає. Диви, вони які габаритики світяться. Потихонечку давайте, не спіша. Ну то ми вже, народ, завтра на трезву голову, скажем так.
Андрюха, ну дивись в ту сторону.
А на що дивитися?
Ну просто дивися на колеса, на передок, на задок.
Та нормально. Вроде нормально.
Трошки сюди, хай на тебе трошки видно.
Капець, міліметри, йомаю, оце отак, отак і держіть. Та, Коля, вона та щоб один керував, або ви, або я. Стрьомно. Ну, буде все добре. Ви чуєте? А, цей запах, атмосфера нового. Нове є нове, народ. Казав, кажу і буду казати. Ну, грубе мені нравиться, звук вообще обалденний. Чуть що, тут щось є. Ну, воно тут турбінки ж нема. Працює ідеально.
Тільки ти зайде сюди.
Та розберемося зараз. Зараз треба ж попробувати, прогазувати зараз документи, писнем, розпишемося, печать поставимо. О! Дебела, да?
Навеска на МТЗовська.
Ну, це ж оце вже ж як має бути, вже ж Європа, скажімо так. Тепер будете ці агрокалину нацеплять лущильник самі, без вопросів. То ви дрючечками там щось вимощували, тепер буде.
О, ну да.
Все, знайомтесь.
<laughs> Знайомимося, зараз рішаємо по документам і будемо знайомитися. Як ви, Коля? Емоції, перві враження, слова, пару слов.
Ну, без слов пока, <laughs> без коментарів.
Дасте дуксе?
Да попробуем.
Казали, як этот, якщо розірвете, могорич поставлять.
Да?
Да.
Попробуем.
Так що у вас все, все получиться. Та ти що, ти що? Ти що, ти що? А, народ, новеньке я новеньке. Ні, ну це, звісно, щось бачок не по ділу сюди втулили. Ну, всі моделі різні, всі трактора різні, кожен виробник робить по-своєму. Є плюси, є мінуси, без цього ж ніяк. Ну, звісно, про це все далі, про плюси, про мінуси, це все буде далі, далі, далі. Так що підписуйтеся, підписуйтеся. Не забувайте підтримувати канал лайкосом, кому не жалко, кому не западло. Зайшов, тикнув, все, і дивитесь. Не нравиться, тоді не дивіться. Правильно, правильно. Ну, це мені нравиться. Даже в Масеї, йо-моє, кломки маси нема, в китайців є. Молодці, молодці. Ресівер, все. Ну, в общем, про це все далі завтра. Вон, ще й масло. Це нам на перве Т О? Йо-моє, де?
Наверное, да, скільки ж моточасов там, може, я знаю.
Та ну ми ж його самі міняти не будемо, вже должен сервіс приїжджати.
Ну, должен, по ідеї. Я поки поставлю, наверное, тут і куди його?
Та мастерську ставте. Ну що, народ, на сьогодні все, вже й темніє, зараз ми тут по території освоїмо, газнемо. А завтра вже приїдемо з трезвою головою і зазнімемо коротенький огляд про даного дракона. Як вам? Пишіть ваші враження. Враження само собою. Плюс, може, в когось є такі, чуть-чуть менші, чуть-чуть більші трактора. Е, напишіть свій відгук, щоб подальші люди, які планують купити даний трактор, е, почитавши коментарі, прийняли для себе рішення. Да, там, гарний апарат, не гарний. Ну, ми, в свою чергу, будемо висвітлювати в себе на каналі е, роботу даного трактора, побачите це все, як я вже говорив далі. Тому пишіть, коментуйте, не забувайте, за лайкос далі буде. Зразу, народ, хочу внести ясність, бо вчора шороху по селу наробили такого на евакуаторі з трактором, що просто я тебе дам. Де- <laughs> Дехто їхав з машини та чуть шиї не поламав. <laughs> Другий летів мопедом в яму, попав та чуть руля не пустив. А сьогодні, поки ми проїхали сюди, їхав ще один, та в того чуть мопед не затроїв. Так, в общем, внесу корективу. Даний трактор ми не купували. Е, ні в кредит, ні в лізинг, ні за живі гроші, ніяк. Даний трактор до нас приїхав на випробування. Компанія е, Garden Shop запропонувала привезти трактор на тест-драйв, працювати з тими агрегатами, за які я скажу далі у відео, е, показати в роботі даний трактор, е, розказати про його плюси, про його мінуси. Ну, в общем, повний тест-драйв. Е, звісно ж, ну, блін, хто б не погодився, скажіть мені. Соответственно, ми погодилися, прийняли рішення, що хай буде, лишнім воно не буде, показати, розказати людям, щоб було більше інформації про даний трактор. Е, як його? Працювати на ньому буде Коля, в даний час он Коля оператор. Завтра чи післязавтра Коля вже буде оператором даного трактора, ну як ви поняли. Тому, кому ця вся тема цікава, підписуйтесь, не забувайте за лайкос, ну і далі чуть-чуть розкажемо, покажемо про даний трактор. І саме головне, забув сказати, народ, напишіть вашу думку. Е, дане порівняння даного трактора, сегмента такого, е, з чим порівнювати? Моя думка, що порівнювати його з імпортним якоби недоцільно, як по ціновій політиці, е, так і по всьому іншому, по якості, по виготовленню і так далі. Моя думка, що потрібно прирівнювати його до М Т З. Ну до М Т З ж не до вісімсот дев'яносто другого, а в нас другого немає, іншого немає. Да? Е, то напишіть свою думку, до якого трактора, імпортного, чи М Т З, чи просто цей трактор буде сам по собі і буде він е, показуватися просто тема про нього. Чи порівнювати з ем те зоном, що там лучше тяне, чи комфортніше, там і так далі, і так далі. Куча цих всіх моментів, нюансів. Напишіть вашу думку і так будемо робити. Ну, я вважаю, що до імпортного е, любий китайський автопром, ну, зовсім він, ну, блін, і рядом не стоїть, на мою думку, суб'єктивно. А ви напишіть свою. Тому, тому, далі буде. Найшли таке красиве, затишне місце. Я припер драконом. Березки, тут сінокос людський. Ну, вже ніхто косить не буде, я думаю, нічого страшного немає в цьому. Хтось ще машиною крадеться і зараз зазнімем невеличке кіно про трактора. Колі он емоції зараз спитаємо. Коля вже ж проїхав, вже щось має поняття.
Глушіть. Ну, розказуйте. Ви ж вже хоч проперли.
Кажуть, що не гудить, він та хрен там він не гудить. Де в ньому шумно, блін, у кабіні.
Шумний?
Кажуть, я дивився ці які відео, каже, не дуже шумно, та шумно в ньому.
Ну, може, десь треба щось підмостити, як завжди. Це ж якоби не імпортне, як то говориться, да? Ну, а так по скоростям як їде.
Та ну нормально вроді би. По наших дорогах хіба їхати можна.
Надо амортизовану кабіну, так що <laughs> китайці.
А казав це, як його що амортизована, тільки ж може в якихось других цей.
Є у таких, да?
А як дивився вчора відео, казав мужик, що кабіна амортизована.
А скоростя як включається, нормально?
Я ж не знаю. Та нормально.
Я вроді таке катався, вроді нічого так.
Та нічого, включається нормально.
Не репить, не, не гарчить нічого.
Угу.
Ну що, народ, що я вам скажу? Я таке по двору покатався. Коля ось дальнячок стільки там кілометрів проїхав. Перві враження. Як вам сказати? Дивлячись, з чим порівнювати, да? Порівнювати з імпортним чи порівнювати з М Т З. Все ж таки є і переваги, є плюси і є недоліки в даному тракторі. Е, як на мене, це найбільший недолік, який, якого, який ми вчора побачили, почули, вірніше, чуть штани не наклали, це як спрацьовує, як він називає, той, що стравлює воздух із ресівера.
А, як спрацьовує цей. Ну, стравлю.
Як воно?
А я не знаю, як воно.
Клапанець той. Таке враження.
Так як у Т сто п'ятдесят, тільки в Т сто п'ятдесят звук трохи не такий, а тут такий звук.
Там, там хоч приятні, а тут отаке, чи злякалися, ми ж не в курсі діла, що тут це саме. Ну, давайте по самому трактору. Як ви вже поняли, трактор Т Д, Скаут Т Д тринадцять нуль чотири С з кондиціонером, всі ті вещі, як має бути. По резинам, там оце яка резина і так далі, бігати не будемо, тому що це всього е, найменше мене це все цікавить. Е, в міжрядку він, до речі, не стає, так як кі-, кі-, кінські сили сто тридцять, а сто тридцять це дуже мало тракторів, які випадають у міжрядку. Мотор шестерка робить просто ісключительно, ну, знаружі, всередині її чуть. Без турбіни, без нічого, то есть, я думаю, е, по-моєму, я десь відео дивився, вроді би ютовський мотор. Ютовський.
А тут е, показував мужик десь є ось що, зараз, давай.
Та ось емблема.
Емблема, ось, ось.
А, ще вище?
Ось точки в грі. Він, він піднімав капот і показував, як це.
А, точно, он Юта. І з другої сторони ж така херня.
Як... Ні, він з однієї сторони показував.
Так, з однієї, з другої сторони крючок.
А, крючок я знаю.
Е, по мотору. Вроде звучить хорошо, народ, чесно. По наружі, да, в салон, конечно, чуть. Капот відкривається вверх. Це є добре. В принципі, доступ.
Ну, подивися тепер, що там написано.
Юто там написано.
Доступ є, обдуть є, то есть якоби прекрасно. Ось оця сіточка є. Це теж є чудово, вона витягується. Наверно, вгору вона. Ах ти ж, йо-моє, обгруза гепнусь. Наверно, вгору вона тут витягується. То есть тут, в принципі, просвіт, ось доступ, все є. Все чудово. Мост, типа, якоби, е, порівнюючи з МТЗоновським, називаємо його балочний, да? Я думаю, що він, в принципі, неубиваємий. Е, моя, моє таке бачення даного трактора — це ідеально під прицеп. Такий, як ото в нас, може чуть-чуть більший. Тормоза є, вага даного трактора під е, прицеп підходить. Е, в роботі з агрегатами, як ви вже зрозуміли, як я вже говорив, повторюся, що будемо його використовувати як, е, ви- ну, використовувати ті знаряддя праці, які в нас були з М Т З. Тобто це лущильник Дефт, це у нас борони сцепка дев'ять у ряду або вісімнадцять у два ряда, е, плюс культиватор три і вісім К Р, цей м, білоцерківський К Н. Е, Плуг Велесагро оборотний, трьохкорпусний, чотирьохкорпусний, ніхто на нього цеплять не буде, тому що, е, по-перше, він, я думаю, буде важкий, по-друге, там масло залите е, в циліндрах е, до, до класа. І для цього, для того плуга є клас, клас, трактор як клас такий. Е, далі, що я хотів ще щось відмітити? Відмітити по навісці, допустим, ззаді стоїмо, вроді би чудово все. Ця мощь, щока, да? А отута, ну якось як, на мою думку, слабовато. Ну, знаєте, завод-виробник робив, значить, він же ж на щось, е, на щось розраховував. По е, вантажопідємності не знаю, тут вроді би дебело, два циліндра, да, отакі стоять. Я думаю, в будь-якому випадку всі МТЗоновські снаряддя він підніматиме, без ніяких запитань. Е, тянуть він тянутиме, так як тут сто тридцять кінських сил. Е, ну, в роботі це все далі діло пок- покажемо, побачимо. По наружі так він виглядає, скажімо так, сучасно. Прикольно, борзо, мені нравиться. Все чотенько. Ресівер величенький. Кардан он прямий, мощніший. Дивлюсь, куча фільтриків там, там, там є. Маса є, все чудово. Гідромотори, кондиціонер, генератор. Ну, тобто, вроді би, вроді би, з виду мене е, влаштовує все. Ну і погнали, сходимо всередину. Всередині, звісно, от, е, як я казав, є недоліки, є е, плюси, да, опять же, з чим порівнювати. Е, Перший недолік, я не від одного чоловіка чув, що коли суцільна дверь, е, дуже часто трапляються такі випадки, надіюсь, у нас таке не трапиться, що е, вилітають стекла, лопається, вітер, допустим, сильніший подув, а ти отак відкриваєш двері, гурк, завернуло, стекло лопнуло. Краще, коли воно так переділено. Е, Це такий є недолік, да? Ось є плюс, да? Заходиш, взявся за ручку і заходиш. Наступний недолік — немає е, сідушки пасажира. Ну, отаке, отаке от воно є, яке воно є. А чо ви що, без кондиціонера їхали?
Ти не включений.
Це що, це жарко вже.
Я як Включив його, я не виключав, він так і включений був.
Так кондьор он off. То просто на печки їхали, чи ви не шарите?
Ти не дивишся це як метр, я те саме.
<laughs> Е, Потім оце ж стравлювання повітря теж говорив, да, що, ну, блін, реально аж страшно, коли воно стравлює, зараз це включу, покажу. Отут, вроді би, прикольно, що ці камери є, вроді би вони нужні, вроді би не нужні, на що вони в тракторі. Ну, таким макаром китайці рішили е, зафарширувати трактор. І в цьому екрані якась там подруга сидить і гне матюхи. Ми не розуміємо, що вона нам хоче донести. Кстати, вона їх балакала по дорозі чи ні?
Та, другий раз мовчить, а другий раз разів три підряд може сказати.
Щось, коротше, вона там торохтить, не розуміє все. Ну, а в салоні, бачите, тут дерево, кожа, рожа, все дорого багато. Ну, естественно ж, сарказм, правильно? Тут от куча кнопочок, які відповідають за дворники, мигалки, аварійка, світи. Освітлення, кстати, вчора вечором включили, ну багато фар, тобто освітлення чудово. Є як галогенки там в капоті, так і діодні поверху. Е- незручно, як на мене, це поворотики. Я привик рычажком. А тут цей сюди, цей сюди, ну таким макаром.
А, да, це неудобно.
Тут ручний газ. Теж таке якось привикли вже, що воно тут і в М Т З, і всіх інших тракторах. Тут якось вони сюди його втулили. По коробці розібралися, поки розібралися з цією коробкою, це їдріт Мадрид. Скільки времени пройшло. Получається, у нас є три діапазона по чотири швидкості. І внизу ось тут зайчик, черепашка, тобто повишені, понижені. Покатався, вроді би скоростя включається все. На газ от, о, як відгукується непогано. Ну, сто тридцять сил, тим більше без турбіни, блін, він іде, йо-майо. Ну, давайте запустимо в прямому ефірі, не виключаючи камеру. Коля, запускаю. Оце якийсь звук непонятний. Щось воно там. Чорний димок кинув. І як часи. Ну, от послухайте в кабіні, це без телефона. О, оце чуєте? Не відкрию. А, відкрию.
А ну нажми цю педальку.
Нажав.
Це блокировка походу. Там рычаг стоїть, уходить в цей.
Е,
Походу це блокировка на це колесо. Робить тільки одне, так як у ем те-зоні, поняв?
Так, оце отак. Без мікрофона, без нічого. Ну, шумнувато.
Чуєте цей звук? Т сто п'ятдесят віддихає. Оце він мене реально саме дужче напрягав. Ну, я це таке понатикували. Тут у нас ось ці камери. Можна включити одну. Ні, а як я там включав? А, отак. Коротше, показує все, он Колю видно. Щось там шариться, от бачите? Ну, я думаю, це все воно, по суті, не потрібне. Як на мою думку. Ну, втулили, втулили, хай буде. Люк. Нужен він чи не нужен, не знаю. Як на мене, на що він нужен? По кондиціонеру. По кондиціонеру вітродуйчики всі зверху. Їх оце чотири штучки. Дують. Ось холодним сижу, то ну, приятно. Лучше, чим, бе, чим без кондиціонера в рази. Ну, воздух, це понятно. То есть, то есть, отак. Отак. Будемо тестувати, будемо випробовувати. На приборці у нас отак. Повний бак. Зараз за повний бак, якщо не забуду, покажу, розкажу. Температура, ось бачите, все показує. Тут у нас що показує? Отакі цифри. чотири з половиною мотогодини. Зарядка, обороти. Що там іще? Ну і он давлення, правильно? А, ну да, давлення мотора. Оце отакий апаратик. Так що глушимо. Глушимо. І про бак. Скільки ви там, Коля, чули, що бак літрів двісті з лишнім?
Та казав мужик, я дивився відео, каже двісті сорок.
Ну, я вам скажу так, десь хтось бреше, тому що в класі двісті шістдесят, бак удвічі більший, і ми сьогодні сюди вперли сто тридцять,
А я не знаю точно.
коротше, сто тридцять з копійками літрів, тридцять одна, тридцять дві, може, ну таке. І я не, не знаю, скільки було в баку. Ну, ну, ну на, на цей бак він сюди ну, просто не влізе двісті сорок літрів, однозначно.
Ну, це бликало.
Що, що?
Бликало заправка.
Вчора бликало, да? Ну, тобто почти пустий бак.
Ну да.
Воно вже мерехтіло. Отут фільтр стоїть, не будемо його витягувати, то вже колись, як продуть потрібно буде.
Бумажаний такий, як у Т сто п'ятдесят. Двох комбайнів.
Коля каже, що це Т сто п'ятдесят той самий, тільки, перер... тільки в новій Блудін. Каже, коробка та сама, все те саме.
Не, ну похоже, до п'ятого похоже, механіка. Так як і в цьому.
Оце такий трактор приїхав до нас на випробування. Будемо ми його тестувати з агрегатами, якими я вам сказав.
Ну, а як вже ж повторюся, от на мою думку, прицеп це його. Ззаді отут все сцепне, ось дивіться, воно мощаковське. Класно, мощне. Прицепив сюди прицепчика і газу і не останавливайся. Воздух є, все время качає, то есть, то есть. Подивимось, що, що скаже далі. Це є дракон. Тому будемо завершувати дане відео. Кому цікаво, підписуйтесь, спостерігайте далі. Ну і зустрінемося в нових відосах. Де в небо і пішов. Звук, звісно, з вулиці замечательний вообще. Монстр. Коля ось привикне, буде літати на самольоті. Ручник. <laughs> Надо ще ж попривикати до всього. Ну все, народ, їдемо на базу. Отут от їхав на холостих, іде вообще як тихосенько. Красота наша місцева. Гори, луги. Все, народ, далі буде.